Нацполіція затримала учасників організованої злочинної групи та ліквідувала лабораторію з виготовлення наркотичного засобу канабіс. До складу організованої злочинної групи входило 10 осіб. Чоловіки та жінки віком від 20 до 33 років, серед них мешканці Дніпра, Києва, Львова, Одеси, Кривого Рогу, інших міст та селищ. Коноплі вирощували та переробляли у готову продукцію на території Дніпропетровської області. Збували через інтернет-крамниці, а також шляхом закладок та поштових відправлень у різні регіони України. Щомісячний дохід фігурантів становив понад 3 мільйони гривень. Загальна вартість вилучених наркотичних речовин за цінами чорного ринку становить понад 14 мільйонів гривень. На електронному гаманці зловмисників правоохоронці заблокували криптовалюту в еквіваленті 200 тисяч доларів як дохід за збут наркотиків. Правоохоронці затримали 10 учасників організованої злочинної групи в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі повідомили їм про підозру у скоєнні злочинів, передбачених частиною 2 та частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних та психотропних речовин. Суд обрав фігурантам запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. За скоєне їм загрожує позбавлення волі у вигляді 12 років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.